У тисяча п'ятдесят першому році Анна Ярославівна прибула у Францію і офіційно стала королевою. На шлюбному контракті чоловік українки навіть не зміг написати своє ім'я, бо був неписьменним, поставив хрестик.
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Українська князівна була шокована, коли побачила, в яку країну приїхала. Виявляється, французи їли руками, викидали сміття з вікон на вулицю і не милися, бо вважали це смертним гріхом.
А пахне як вкусно.
Париж був маленьким брудним містечком, в якому не було каналізації, водопроводу. Нечистоти виливали прямо на вулицю. Ось як Анна описала свої враження у листі до батька. У яку варварську країну ти мене послав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Анна розуміла, що треба брати справу в свої руки і виправляти неосвіченість не лише монарха, а й цілого народу. Жінка здійснила справжню революцію.